Овени, доброго часу! Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні з вами працюємо на трьох колодах. Це золоте колесо, плюс Манара, оракульна колода, і інша оракульна колода. Так, ми зараз працюємо з котом, який сидить в мене на колінках, тому, як завжди, будуть сюрпризи. Налаштовуйтесь, будь ласка, на січень, на ваші бажання, на ваші плани, можливо, на енергетичний стан. І ми разом з вами подивимося, на які аспекти потрібно звернути увагу овенам у січні місяці двадцять п'ятого року. І так, кіт, вибачаюсь, сідай так, щоб я могла розкладати карти. Перша загальна енергія, що йде у ваше життя, що вас обмежує. Тепер, будь ласка, ви загадуєте ем, певну ситуацію, і ми подивимося, як можна її вирішити, що вас здивує і що зробить Всесвіт для вас. Так, дивимось. Які вони гарні ці карти. Загальна енергія. Четверка кубків. Карта говорить нам про те, що скучно, грустно сидите ви щось під деревом. Тут може бути незрозуміння, чого це почався новий рік, я ще не готова. Можливо, емоційне у вас якесь вигорання, можливо, на вулиці темно, але ви сидите і ви трошечки в такому емоційному чотирикутнику. Чотири – це в нас, ви знаєте, квадрат. Коли людина загналася і сама себе емоційно закриває. Ми всі люди дорослі знаємо, якщо погано, можна, щоб трошечки було погано, а потім треба виходити. І ви в даному випадку в січні зайдете з такими ще ем, стабільними, нестабільними емоційними заходами, щоб можна так виразитись. Зараз будемо дивитися, чому це буде. Так, що йде у ваше життя? У ваше життя йдете ви, королева жезлов, подивіться, яка вона класна. Для того, щоб зрозуміти, хто ви, що ви, чого. Може, кіт іде до вас. Але справді, коли ви знаходитеся в такому ем, втраченому стані, сидить четверка кубків, хлопець той дуже сумний. До речі, якщо ви чоловік, то до вас може прийде така собі ресурсна дівчинка. Але тут більш іде, іде розуміння себе, іде той момент, що ви прийшли до себе і нарешті розумієте, хто я, що я і що я хочу в цьому житті. У нас іде король Пентаклі дно колоди. Будемо дивитися, що в нас за ця людина така цікава. Але Пам'ятаєте прислів'я «скрізь терні до зірок»? От ви, можливо, через ці емоційні терні і прийдете до себе, до себе зірки, до себе вогника. Що вас обмежує? Сонце. Дуже багато енергії, ви десь зробили такі плани великі, але саме через те, що ви бачите велике, ви не можете знайти деталі. Ви собі напланували, поїду в Тімбукту, закохаю в себе принца Чарльза. А насправді ви сидите і думаєте, блін, плану та нема, я понаписувала чи понаписував собі двадцять сім пунктів, але я не знаю, за що взятися. От саме те, що ви загальне, велике понапланували, а не знаєте, як робити якісь маленькі. Тут може бути обмеження ще, коли ваша дитина має комплекс Наполеона і каже: мама, треба було мене раніше виховувати, а зараз я вже сам себе чи сама себе виховала, і ваша дитина є центром в вашому житті, хоче прямо абсолютно все. Притом, ем, дівчинка хоче, наприклад, бути моделлю, не розуміючи, що для модельних даних потрібно мати модельні дані і маму Анджеліну Джолі, і Бреда Піта. І ваша дитина в даному випадку також може вас обмежувати в тому, що її плани ви не можете реалізувати, а вона десь дуже далеко прям полетіла в своєму такий розмах, і вам це сумно. Прям дуже-дуже. Ситуація, яку ви маєте вирішити. Ну що, колесо фортуни. Якщо ви були гарною дівчинкою або гарним хлопчиком, то ви вирішите, вам боженька дасть. Назвемо це так. Казочку пам'ятаєте? Той отримує, хто себе гарно вів і допомагав людям. Ще колесо фортуни тут може бути відповідь, це подорож, машина, в лотерею виграти. Але от в даному випадку я думаю, що це просто чекайте, чекайте, оскільки доля вам дасть те, на що ви заслуговуєте. Якщо не збудеться чи не розрішиться ваша ситуація так, як вам треба, значить не заслужили. Тут, в принципі, вишніх не можна обманути. Тому, якщо ви працювали і пряли ту прялочку, то все буде добре. Чекайте. Що вас здивує? Тройка жезлів. Нарешті ви зрозумієте, яким шляхом ви йдете. По тройки жезлів ми з вами, в принципі, тут може бути у вас було якесь триєдиння, було три ідеї. І зараз ем, оця одна ідея буде в, ем, в пріоритеті. Може бути, ваша дитина, яка дуже там летіла і все хотіла, нарешті обере одну ідею і скаже: мама, я знаю, що я хочу. Знаєте, як хлопчик добіг, Зійшов з свого скакуна і каже: так, посижу я трошечки, одна ідея. То, що три жезли було, це три варіанти, три шляхи, і ви оберете нарешті щось одне, не будете розбігатися. І це вас здивує. А що так можна? Можна обирати щось одне. Що зробить Всесвіт для вас? Рицарь Пентаклей. У нас тут колеса такі. Це може бути знайомство з людиною земляної стихії, яка, якою вам буде комфортно і цікаво. Ще рицарь монет говорить про якийсь проект, якісь виплати. Можливо, ви будете робити звіт по податкам і вам принесуть гроші. Тут прямо на плечах хлопець прискаче. Якийсь подарунок може бути. Знов-таки вам запропонують командіровку, і ця командіровка принесе вам якісь фінанси. Тобто, в принципі, дуже все не є і погано. А може ви виграєте щось? У вас де п'ятерка жезлів, це говорить нам про якесь состязання. Вам там тендер скажуть, хто саме краще, і виграєте, і дадуть вам приз, і будете ви щаслива чи щасливий. Ну, такий подарок. Цікаво. Можете виграти в лотерею. Оце також буде якась така цікава ситуація. Добре, а тепер дивимося на жіночу енергію в січні овени. Що у вас там? Така класна нам колода, скаже, Манара. Комусь вона заходить, комусь вона дуже еротична, але мені здається, що оракул саме те, що ми можемо з вами побачити. I hate nerded with love. Ну, комусь вам захочеться всадити ножичка прямо в саму спину. Я думаю, що тут Галатея і Пігмаліон трошки не спрацювалися разом. Не можна показувати, да, в інтернеті такі картинки. Тому, дівчатки, будьте обережні з людьми, які знаходяться навколо вас. Мальчики, якась дівчинка захоче вам класно всадити ножа в спину. І тут є про відносини людей, хто вас малює. Чи не загралися ви справді в таких от відносинах? Він одягнутий, а ви не одягнута. Тобто ви така, як є, і вам хочеться це закінчити, вам хочеться помститися. Будь ласка, будьте обережні в своїх бажаннях. І наступна. До речі, як завжди, ви знаєте, я дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. І ви можете мені написати в приват, якщо хтось каже, не хочу світитися офіційно. Також, якщо вам потрібна приватна консультація, ви можете звертатися. До речі, у вас тут дно колоди. Я знаходжуся на вершині світу, і мені добре. Закінчуєте відносини і на красу дивитися. Тепер оракульна порада.
Lerne Nein zu sagen. Чудово. Manchmal ist ein Nein ein Ja zu dir selbst. Mach dir bewusst, dass du dich dafür niemanden rechtfertigst. Ось вам ні. Навчися говорити ні. Інколи ні до когось – це так до себе. І сприймай це свідомо, що тобі не потрібно пояснювати. Часто до мене приходить дитина і каже: мама, мені треба щось там зробити, мені треба пояснити. Кажу: ні, ти сказала ні і пішла. Не треба нікому нічого пояснювати. Тому ножичка взяли, потримали в руках, не треба його використовувати, просто скажіть ні. І ідіть собі в світле майбутнє, овени, і воно у вас буде. Я вам бажаю гарного січня. Як завжди, вдячна за те, що ви поставили лайк, за те, що ви підписалися на канал, написали коментар. Це просто неймовірний обмін енергією. І бажаю вам неймовірного початку року. Побачимося на моїх інших розкладах.